Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, або по-іншому називається бустер від компанії YATO, модель YT-83082. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться ось такий чохол, інструкція. Ось так все запаковано тут. Давайте почнемо з самого головнішого. Бустер збудований акумулятором 12 тисяч мА, доволі важкенький. Корпус з міцного пластику. На передній панелі у нас знаходиться дисплей, кнопки вімкнення збоку. Під заглушкою у нас є роз'єм для підключення крокодилів, для того, щоб запустити акумулятор. Кнопка вімкнення, кнопка вімкнення ліхтаря, два повноцінних USB роз'єми, також два вихідні роз'єми і один роз'єм для підзарядки самого пристрою. Зарядний пристрій має пусковий струм номінальний 300 А, піковий пусковий струм 500 А. Додатково в комплекті є блок для заряду самого павербанка, також прикурювач зарядне для павербанка, різні насадки для підзарядки ноутбуків, кабель для підключення цих перехідників, кабель для підключення телефонів і також крокодили для підключення акумуляторної батареї. При купівлі на даний пусковий пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.